Ніколи, ніколи, ніколи не замовляйте пластикових дверей з рейковими замками, які замикаються підйомом ручки догори. Так звані старі рейкові замки. Вони трошки дешевші, але вони надзвичайно непрактичні. Що ми ра- І вони закриваються тільки в точці язичка. Зазвичай вони відтопирюються вверху і внизу, власне, стулка дверей. А зачиняються герметично тільки тоді, коли ви піднімете ручку догори. Зазвичай такі замки ще й дуже непрактичні. Чому? Тому що жінкам вони надзвичайно незрозумілі, як вони замикаються. Що ми радимо? В даному випадку ми поставили трьохязичковий замок Mako Z T R. Він має язички посередині, вверху і внизу. І, власне, тому що три язичка відразу замикаються, цей замок замикається як холодильник, просто щолк і замкнено. Вже не буде відтопирювання вверху і внизу. Герметично. А далі не треба ручку піднімати догори, просто замкнути його на ключ. Надзвичайно практично, добре і герметично. Так, він трошки дорожчий, цей тип замка, за старі рейкові замки, які ми піднімали ручку догори. Але він практичний. Особливо, якщо ви ставите собі двері на приватну забудову один раз і назавжди. Замовляйте замки трошки дорожчі, але набагато практичніші. І буде вам добре.